Усім привіт! Я знову на зв'язку, і ми продовжуємо говорити про OnlyFans. У попередніх випусках я багато чого корисного вже розповів, хто ще не бачив, переходьте, подивіться. Також один із випусків був про те, що ми із моєю знайомою створили для неї новий OnlyFans і з мінімальними, скажімо так, діями по просуванню в Тіктоці зробили свої перші гроші – $64. І тепер треба їх вивести на картку, щоб ними користуватись. І саме про це сьогодні буде наш випуск – як вивести кошти з OnlyFans собі на картку. Якщо ви вперше на моєму каналі і ще не встигли зареєструвати собі сторінку на OnlyFans, то зробіть, будь ласка, це по лінку, який є в описі під цим відео. Таким чином я буду отримувати бонуси від самої платформи OnlyFans, а для вас я зроблю закриту групу в Телеграмі, де буду ділитися інформацією, як просувати ваш профіль. Інформація буде для закритої групи, те, що не буде виходити в мене на YouTube каналі. А тепер щодо виведення коштів. Я вже це зробив, заскрінив, тому ви можете дивитися на скріни і звіряти зі своєю інформацією, яку бачите на телефоні або комп'ютері. Тож, натискаємо кнопку «Більше», потім «Додати банк». Якщо ви реєструвалися в Україні, то вам буде доступно 5 методів виведення коштів, як і в мене. А саме це Paxum, Cosmo, Visa, Skrill та ePay. Visa – це пряме виведення коштів на вашу українську банківську картку, тобто OnlyFans виводить прямо вам на банківську картку. Paxum, Cosmo, Skrill та ePay – це сторонні сервіси, де вам окремо треба реєструватися через вашу електронну пошту, вводити пароль, придумувати пароль для початку, свою адресу, свій паспорт відправляєте, щоб пройти реєстрацію і верифікацію. І тільки потім ви зможете з OnlyFans виводити на ці сервіси кошти. Ці сервіси беруть свою комісію за те, що ви через них проводите кошти, вони беруть десь 2,5-4% комісії. Visa, якщо ви будете навпряму на вашу банківську картку виводити, вона не бере ніяких комісій. Є різниця між цими сервісами і виведеннями на Visa. А саме на ці сервіси ви вже можете виводити свої перші $20, тобто від $20, якщо у вас вже є на OnlyFans, ви можете вже виводити їх через Paxum, Cosmo, Skrill та ePay. А щоб вивести кошти навпряму на вашу банківську картку, то вам треба мати від $50 на вашому OnlyFans. Я сам обрав та вам рекомендую використовувати саме Visa на початку, так як у вас суми будуть невеликі, а $50 можна заробити за тиждень, як ви можете побачити в моїх попередніх випусках. А сервісами ви можете вже користуватися, коли ви будете заробляти, тисячі хоча б 3-5 тисяч доларів на місяць, то вже можна подумати, щоб використовувати сторонні сервіси.
Чому, я розповім якось в наступному випуску. І так, вибравши метод Visa, нам треба заповнити 4 поля. Я для виведення використовував картку Монобанка класу Visa. Прізвище, ім'я підтягується автоматично з вашого профілю OnlyFans, так як ви відправляли свій документ, а вам треба вписати номер картки, термін дії та CVV-код і кнопка «Зберегти реквізити». Після цього натискаємо «Запит зняття коштів». Я кошти чекав 3 робочих дні. Запит зробив в четвер ввечері і кошти отримав аж на наступному тижню в середу в день. Чому так? Тому що четвер ввечері я зробив запит і він вже не рахується, тому що закінчився банківський робочий день. У нас є п'ятниця робочий день, субота, неділя не рахуються банківським робочим днем, понеділок, вівторок і в середу я отримав кошти. Тому це ви враховуєте, коли виводите. Наприклад, якщо ви зробите це в понеділок або в вівторок, тобто натиснете кнопку «Вивести кошти», то ви їх отримаєте і на цьому тижні вже через 3 робочих дні. Тобто в понеділок зранку ви можете натиснути, і в середу ввечері або в четвер зранку ви вже їх отримуєте на свою картку. Прийшли кошти по курсу НБУ, тобто у нас було на рахунку 64 долари, це в гривнях 2345 гривень. Можете бачити скрін, як виглядає операція зарахування в Монобанку, тобто ось так кожен платіж, який приходить, буде виглядати саме так. Дякую за перегляд. Якщо залишились запитання по виведенню коштів, то пишіть їх у коментарях. Можливо, я щось упустив, я там дам повну відповідь і доповню своє відео. Все, до зустрічі в нових випусках.